Давай і я можу.
Ти що, в тебе не така прическа, як в мене?
<laughs> Зато в мене гарне.
Угу. Ой.
А в тебе якесь <laughs> гніздо.
Сама ти гніздо, нормальна в мене прическа.
Гніздова. Подиви, яке має бути волосся.
Що ти завтра захочеш нормальну прическу, я тобі теж гніздо зроблю.
Не треба. Вибач. Я не хотіла тебе образити.
Добре, казка про парикмахера. Жила була парикмахер. Чи жив був парикмахер. Але то був незвичний парикмахер. Він стриг не людей, не собак, не котів.
Не тварин. Зубів?
Таких зубів. Він стриг мавпочок. Прикольно.
Хто мавпочок буде до парикмахера водити?
Ніхто їх не водив, він сам за ними бігав. <laughs> Він, коротше, поїхав в Африку і потім в Індію і бігав за тими мавпами з ножницями, <laughs> щоб їх підстригти. А вони, коротше, не знали, що то за придурочне бігає. <laughs> І втікали
На дерева.
на дерева. Він тоді почав лазити за ними по тим деревам. От, і його, коротше, там ті мавпи почали закидувати бананами, горіхами, ще всякими какашками. От, а він все за ними лазив і цей раз зловив одну мавпу, якусь там
Маленьку.
маленьку, а вона не знала, що робиться. Почав її стригти, тільки почав, тут її батьки прибігли, давай того, закидали його всякими, коротше.
Шкірками від банана.
Та, і він втік. Ну, от, і так він бігав, бігав за тим мавпами. Потім десь попав в зоопарк. Думаю, все в зоопарку точно там. Там була якась така орангутанг якийсь домашній, ну як в зоопарку. Він його підстриг, коротше. Той орангутанг не знав, що це, а потім підходить до своєї орангутангихи, і вона дивиться, о, такий крутий мачо, коротше, з такою прическою, як в мене. <laughs> І вони, коротше, почали любити його і бігали вже за ним, щоб він їх стриг. Але його забрала поліція, бо він прибацаний.